За знання, що дали нам, за ваше рідкісне терпіння. Вам щиро дякую, бажаю в усьому везіння.
Спасибі нашим педагогам, що в голову вклали мудрість і море нових знань дали. Дякую за вашу стійкість.
Нехай будуть сили з вами і щастя, любов справжня і друзів участь. Хай життя подарує море вражень і океан чарівних миттєвостей.
Викладачі, ви багато чому нас навчили. Знання потрібні і мудрість подарували. Ви дорогу в життя нам допомогли знайти. Нехай будуть чудовими ваші шляхи.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші щирі вітання.
Низький вам уклін сьогодні, побажання сил добра, радості в ваших дітках і душевного тепла.
Дякуємо за безцінну науку. Ви допомогли нам уникнути багато помилок.
Дякую вам за добро і ласку, бо навчання нам було немов суперсказка.
Будьте щасливі, завжди і завжди здорові. В клас улюблений заходьте, ви з посмішкою знову.